Я сама бачу в громаді, де є певна кількість фахівців, які е, люблять свою роботу, та, бо ми ще й говоримо не лише про кількість, а й про якість надання послуг.
Угу.
Е, і то зразу ми бачимо іншу динаміку. Зразу це зменшення кількості дітей в закладах, це, це говориш з батьками, вони не бояться служб і так далі, бо вони вже знають, що вони до кого вони можуть звернутися. І е, коли є взаємодія, тоді значно покращується і якість, і ем, відкритість, та, відкритість до підтримки. Бо часто, якщо це сім'ї в складних життєвих обставинах, вони доволі закриті. Не так просто з ними будувати комунікацію, взаємодію, е, хтось там прийшов, ще й хоче тебе щось навчити. Е, тобто це важливий фактор, який точно допомагає зменшенню. Та? Це, знову ж таки, послуги самі для дітей з інвалідністю. Також це, е, це типу, як та, оті центри життєстійкості, які зараз є, вони теж допомагають, бо це як соціальні такі перші платформи та профілактичні, які допоможуть, е, допоможуть побачити, та, хто є в ризику хоча б, та, і, і вчасно подати допомогу, вчасно перескерувати, куди треба, яка їм допомога потрібна. Або школи батьківства, е, які допоможуть та, розказати, та, як опікуватись дітьми.